Автоматизацію починаємо з простих кроків. Для початку створили чат-бота в Телеграмі і з допомогою чат-бота будемо спілкуватися з штучним інтелектом, але не тільки текстом, але й голосом. Зараз давайте перевіримо, як спрацьовує лінія, котра веде до спілкування текстом. Я задам питання. Чи можемо розмовляти голосом, але я пишу текст. Давайте подивимося, як воно працює. Спочатку запускаємо тестування лінії і відправляємо повідомлення з чат-бота. Чат-бот прийняв. На цьому етапі перевірив мій ID, чи то я, чи мені можна відповісти. Потім switch розділив шлях на те, щоб текстове повідомлення відправити безпосередньо до штучного інтелекту. Він опрацював і відповів в чаті. Що відповів? На жаль, я можу спілкуватися лише через текстовий чат і не маю можливості вести голосові повідомлення, але з радістю допоможу вам в будь-яких питаннях через текст. Для того, щоб спростити це і можна було задавати йому питання голосом, ми тут розділимо голосове повідомлення, яке перетворимо з допомогою штучного інтелекту, транскрибуємо в текст, і далі воно буде з чатом спілкуватися текстом. А ми будемо йому відправляти голосом. Він нам буде відповідати все рівно тільки текстом. Але давайте перевіримо. Запускаємо, тестуємо Flow і ось тут голосом задаємо питання. Розкажи, хто ти і чим можеш мені допомогти. Ось пішов процес голосом, транскрибувався і прийшла відповідь в чат. Я штучний інтелект, створений для того, щоб допомагати тобі з різними питаннями та завданнями. Я можу відповісти на твої запитання, допомогти з пошуком інформації, з написанням текстів і так далі, і так далі. Тобто, як бачите, автоматизація спрацювала і не обов'язково йому писати те, що ми хочемо, можна просто надиктувати, він зрозуміє і буде з нами співпрацювати. Ось перший крок. Тепер діємо далі.